Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт, як завжди, і зараз ми підсумовуємо основні воєнні події за липень дві тисячі двадцять третього року. Це контрнаступ Збройних сил України, це припинення зернових угод та масовані обстріли Одеси, Одеської області і багатьох інших міст України. Це постачання нової зброї Україні та зовнішньополітичне фіаско Путіна. Коротко про головне. Тому залишайтеся з нами до кінця, там буде найцікавіше, і підписуйтесь на наш канал. Отже, що відбувалося на фронтах? На фронті поступово йде контрнаступ армії України. Цей наступ йде в чотирьох приблизних основних напрямках. У Запорізькій області приблизно у бік Мелітополя, це у Запорізькій області приблизно в бік Бердянська, це у Донецькій області навколо міста Бахмут і у Херсонській області, де створено плацдарм на лівому березі Дніпра навпроти Херсону на базі Антонівського мосту. У контрнаступі є певні успіхи. З його початку вже звільнено приблизно двісті сорок один квадратний кілометр території України. Багато це чи мало? Ми зараз подивимось. У Запорізькій області Зе Ес У вже зайняли ряд пануючих над місцевістю висот і у деяких місцях вийшли до основної чи навіть останньої заздалегідь підготовленої росіянами лінії оборони, так званій лінії Суровікіна. Хід наступу дуже сповільнюється через величезну кількість ворожих мінних полів, через перевагу росіян у авіації та небажання українського командування нести зайві втрати у людях та у техніці під час штурмів російських позицій, тому що українське командування не російське. Одночасно відбувається посилений тиск на російські комунікації, на російські тили, на їх склади боєприпасів і інші важливі логістичні об'єкти. По ним постійно завдають точні ракетні та артилерійські удари. Фактично йде також полювання за російською важкою технікою у тилу. Ми бачимо у щоденних зведеннях Генштабу постійне та системне зростання знищених російських танків, іншої бронетехніки, артилерії, зенітних і радарних установок. Все це знищується високоточною зброєю та дронами майже у режимі реального часу, тобто майже відразу за кілька хвилин всього після визначення та виявлення такої техніки. Тобто ми бачимо, як одночасно російська армія сидить у глухій обороні та потерпає від дуже великих втрат внаслідок постійного і системного високоточного артилерійсько-ракетного обстрілу і також потерпає від того, що постійно знищується все її тилове забезпечення. Тобто росіяни мають ще вдосталь людей і боєприпасів на фронті і в тилу, але вони не мають змоги поповнити свої підрозділи, не мають змоги навчити своїх людей, не мають змоги підвести боєприпаси або, наприклад, підвозять боєприпаси, а використовувати їх немає з чого.
Це дуже схоже на тактику НАТО по виснаженню ворожої армії постійними авіаційними та ракетними ударами перед рішучим наступом сухопутних сил, як це було, наприклад, у операції «Буря в пустелі» тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Але з деякими відмінностями, дуже суттєвими. Адже Україна не може зараз надавати своїм військам тої авіаційної підтримки, якої вони дійсно під потребують, і ракетно-артилерійські удари комбінуються зараз з тактичними наступальними діями. Але ми бачимо, що все ближче той момент, коли в тій чи іншій точці російський фронт буде прорваний або просто посиплеться через якраз проблеми з логістикою. І в цей прорив увійдуть для розвитку наступу ще не задіяні українські резерви. А їх досить багато, це приблизно більше половини підготовлених протягом цього року та оснащених для наступу західними зброєю і спорядженням великих підрозділів. Це оці самі нові бригади. Наступальні дії у Запорізькій області спрямовані загалом на вихід до берегу Азовського моря і розчленування російської окупаційної армії на дві частини з ізоляцією та оперативним оточенням одного з них. Наступ під Бахмутом спрямований на перемелення російської армії і у випадку дуже великого успіху він може призвести до оточення окупантів у місті Бахмут. Плацдарм навпроти Херсону має мету одночасно зменшити обсяг артилерійських обстрілів самого міста та відволікти російські сили від інших важливих напрямків. Тепер про події в Одесі, про зернові угоди і ситуацію у Чорному морі. сімнадцятого липня завершилися зернові угоди, згідно з якими Росія зобов'язувалася перед Туреччиною та Організацією Об'єднаних Націй не перешкоджати судноплавству з портів Одеської області. Мається на увазі експорт української аграрної продукції морем, та Росія також зобов'язувалася не обстрілювати портову інфраструктуру. Однак ми побачили, що Росія якраз у липні, навіть ще до виходу з цих угод, почала системно обстрілювати порти Одеси, Чорноморська і навіть Південного, де розташований припортовий завод. Так, одинадцятого липня вони вдарили дронами по порту Чорноморськ, але майже всі дрони були збиті, а невеликі пошкодження отримали дві портові адміністративні будівлі. вісімнадцятого липня, наступного дня після виходу Росії з цих зернових домовленостей, самі ж росіяни запустили на Одесу шість ракет «Калібр» і двадцять один дрон «Камікадзе», і всі вони були збиті. дев'ятнадцятого липня росіяни випустили по Одесі та іншим містам шість ракет з комплексу «Онікс», вісім ракет з бомбардувальників Ту двадцять два, шістнадцять ракет «Калібр» з фрегату «Адмірал Ессен» і корвету «Інгушетія», а також тридцять два дрони «Камікадзе».
А також ще одну ракету Х п'ятдесят дев'ять. З цієї тридцяти однієї ракети та тридцяти двох дронів було тоді збито чотирнадцять ракет і двадцять три дрони. Інші дали прильоти по портовій інфраструктурі Чорноморська та по житловим будинкам в Одесі. двадцять третього липня росіяни завдали вже комбінованого ракетного удару, суто ракетного, під час якого був приліт до Спасо-Преображенського собору та постраждали або були зруйновані кілька десятків будинків, в тому числі пам'ятки архітектури. Тоді вони випустили дев'ятнадцять ракет різних типів, з яких лише дев'ять було збито. Це «Калібр» та «Іскандер-К», а інші десять ракет, це ракети Х двадцять два, «Онікс», «Іскандер-М», спричинили численні руйнування історичного центру Одеси. двадцять четвертого липня росіяни дронами-шахедами атакували дунайські порти Ізмаїл та Рені, фактично на кордоні з Румунією, де було збито лише три дрони, а інші дали більше десятка прильотів по портовій інфраструктурі і були пошкоджені кілька румунських торгівельних суден. Потім двадцять сьомого липня двома ракетами «Калібр» росіяни зруйнували адміністративні будівлі в порту Південний. Для ударів по Одесі росіяни взялися застосовувати одночасно кілька типів ракет, які українська протиповітряна оборона поза межами Києва поки що не може збивати, або збиває лише у деяких окремих випадках. Це протикорабельні крилаті надзвукові ракети «Онікс», це надзвукові протикорабельні авіаційні ракети Х двадцять два та балістичні «Іскандери». Слід зазначити, що росіяни зараз постійно б'ють відносно невеликою кількістю ракет Х двадцять два або «Іскандер» по різним містам України. Масований же наліт з великою кількістю звичайних авіаційних крилатих ракет Х сто один за весь липень був всього один раз. Це було увечері двадцять шостого липня, коли було збито тридцять три з тридцяти шести таких ракет. На регулярні масовані ракетні удари, як це було минулої осені, зими, у росіян вже немає необхідної кількості ракет, а ті, що в них є, вони їх стали застосовувати більш виважено. Саме тому росіяни стали стріляти буквально по дві-чотири ракети в одному залпі, які майже обов'язково кудись влучають поза межами Києва. Так було напередодні, наприклад, у Дніпрі і сьогодні у Кривому Розі. Загалом досвід липневих ракетних ударів по українським містам, передусім по Одесі, по Кривому Рогу, по Дніпру, показали, що росіяни остаточно відмовилися навіть від спроб цілити суто у військові чи інфраструктурні об'єкти. Вони стали прицільно бити по житловим будинкам ракетами, бити по пам'яткам архітектури, по храмам І по транспортній інфраструктурі. Мета цього очевидна. Росіяни показують, проти кого вони воюють насправді. І навіщо. І воюють вони саме з українським народом, з простими людьми і з дітьми, для того, щоб всіх знищити. Також протягом липня росіяни ще три рази бомбили з тактичної авіації острів Зміїний. І це було, скоріше за все, з метою показати просто свою здатність діяти саме в тій частині акваторії Чорного моря, де до цього проходив зерновий коридор. У оперативному командуванні «Південь» Зе Ес У заявляють, що за умови продовження таких ударів по портам та відсутності якісного посилення протиповітряної оборони Україна за кілька місяців залишиться без портової інфраструктури. Втім, вже у останні дні липня пішли повідомлення від того ж оперативного командування «Південь» якраз про якісне посилення П П О у Одесі. Майже відразу після виходу Росії з цих самих зернових домовленостей і початку системних повітряних ударів по портам, Великобританія почала перемовини з союзниками по НАТО щодо входу бойових кораблів Північно-Атлантичного альянсу у Чорне море для забезпечення судноплавства до України. У Сполучених Штатах поки що заявляють, що не проводили таких переговорів. Але ми знаємо на досвіді, що коли Великобританія починає щось робити для підтримки України, то це вже насправді робиться, а потім до цього приєднуються всі інші союзники, в тому числі і Сполучені Штати. Тому чекаємо. Одночасно самі росіяни почали патрулювання півні... південно-західної частини Чорного моря з метою перешкодити судноплавству до наших портів. Для цього вони задіяли для початку патрульний корвет Сергій Котов, який все ж вийшов у море після того, як дуже довго забезпечував протиповітряну оборону Севастополя. Саме цей корвет став об'єктом удару українських морських дронів, на жаль, невдалого. І саме цей корвет, судячи з перехоплень радіоефіру українськими прикордонниками, вже займається відкритими погрозами іноземним торгівельним суднам, тобто фактичним морським піратством. І зауважу, що росіяни все ж таки не зможуть здійснювати ближню морську блокаду Одеси чи якісь інші дії проти нашого міста з моря. Адже їх кораблі не можуть наблизитися до українського узбережжя ближче, ніж на двісті кілометрів через загрозу протикорабельних ракет «Нептун» і «Гарпун», чия ефективність доведена знищенням крейсеру «Москва» і операцією зі звільнення острова Зміїний. Однак судноплавство до морських портів Одеської області все ж таки припинилося. Поки що Україна оголосила заборону на судноплавство у водах Чорного моря, навколо окупованих територій та у Керченській протоці, а також до головного російського порту на Чорному морі до Новоросійську. Всі судна, які прямують до російських портів, офіційно оголошені такими, які потенційно можуть перевозити військові вантажі. Це був такий собі зеркальний е, крок, крок у відповідь на аналогічні російські дії.
І фактично це означає блок... оголошення блокади російських портів на Чорному морі і повинно у певній перспективі призвести до такого подорожчання страховки і вартості фрахту іноземних суден, і відповідно до обмеження чи навіть припинення комерційного судноплавства через те, що воно стане дуже дорогим. Однак росіяни, застосовуючи підконтрольні собі торгівельні судна, продовжують судноплавство. Також були представлені нові моделі українських морських дронів з потужними боєголовками, високою швидкістю та великою дальністю ходу і керування. Це якраз ті засоби, які можуть ліквідувати російський Чорноморський флот або Кримський міст, і це вже застосовувалося. Тепер про удари по окупантам в тилу і що тут цікавого. Ми майже постійно бачимо новини про черговий точковий ракетний удар по тиловим базам окупантів, наприклад, у Маріуполі, у Бердянську, у Мелітополі, у різних місцях в Криму та навіть у власне поки що російських містах Таганрозі та Москві. І тут є багато того, на що слід звернути увагу. Відстань від лінії фронту до берега Азовського моря дозволяє бити по російським окупантам, наприклад, старими ракетами «Точка У», новими українськими високоточними ракетами «Вільха-М», які мають далекобійність до ста тридцяти кілометрів і фактично є аналогами тих самих «Хаймарсів». Самі «Хаймарси» теж активно працюють на відстанях, поки що для них доступних до вісімдесяти кілометрів. Набагато цікавіше є з ударами по Криму. І далі. Тут постійно йдуть удари ракетами Storm Shadow, які надані Україні Великобританією та Францією, і які застосовують з певної дуже невеликої кількості українських бомбардувальників Су двадцять чотири. Однак були і такі удари, про які самі ж росіяни бідкаються та ниють, що по ним стали бити переобладнаними старими зенітними ракетами С двісті. Такі ракети у різних і старих модифікацій мали дальність від ста шістдесяти до трьохсот кілометрів. Вони мають велику надзвукову швидкість і бойову частину до двохсот двадцяти кілограмів. Але Україна зняла ці зенітно-ракетні комплекси з озброєння ще у дві тисячі тринадцятому році, десять років тому. Однак я допускаю, що певна кількість пускових установок і ракет до них могла бути збережена на складах, і зараз вони могли бути модернізовані. Також Україна має власний оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім», для якого є як мінімум дві мобільні пускові установки та певний запас ракет з дальністю від двохсот вісімдесяти до п'ятисот кілометрів. І все це загалом дає досить широку можливість завдавати ударів по цілям набагато далі ста кілометрів від лінії фронту і навіть по всій території Крима. Так, у липні ми бачили серію ударів ракетами і дронами по Чонгарському мосту, який є зараз основним сухопутним шляхом окупантів до Крима.
через які рух і автомобільним, і залізничним мостом було тимчасово припинено. І тут слід зауважити, що офіційно Зе Ес У вже заявляють про свої удари саме по цьому мосту. Ми бачили серію ударів по складам боєприпасів, це під Джанкоєм, у Старому Криму та інших, що спричинило дефіцит ракет, в тому числі для ударів по Одесі. Окремо слід сказати про удари по Кримському Керченському мосту. У липні його дістали з морських дронів, чи ще щось іншого дуже потужного, і внаслідок цього автомобільна частина мосту фактично є зруйнованою і непридатною для руху. Втім, росіяни ще намагаються ремонтувати цей міст і якось запускати автотранспорт по одній вцілілій поки що полосі. Однак тут зауважу, що системні удари по цьому мосту та вогневий контроль над Чонгарськими мостами фактично дає повну ізоляцію окупантів як в Криму, так і російського окупаційного угруповання у Херсонській та частині Запорізької області аж до захопленої ними атомної електростанції. При неспроможності забезпечення цих своїх військ по мостам, росіяни будуть просто змушені повністю перекласти це забезпечення на Чорноморський флот, і тут проявлять себе морські дрони. Всі ці удари цілком вписуються у згадану вище на початку стратегію виснаження російської армії під час наступу або перед рішучим наступом. Такі удари – це один з засобів примушення росіян до відступу з окупованих територій, без великих боїв з обов'язковими втратами для Зе Ес У. Також протягом липня було як мінімум два удари дронами по самій Москві. Останнього разу це призвело до влучення дрону у адміністративну будівлю, де було навіть кілька російських міністерств. Такі удари не завдавали особливої матеріальної шкоди, не було жертв, але вони показали повну беззахисність російської столиці перед відносно невеликими безпілотниками, і це незважаючи на багаторівневу систему протиповітряної оборони Москви та досить велику відстань. Тепер про нову зброю. Тут, на жаль, поки що мало добрих новин протягом цього місяця. Продовжується програма постачання боєприпасів і артилерії. Якимось чином йде навчання українських пілотів роботі на винищувачах еф шістнадцять. Йдуть внутрішньополітичні американські перемовини між політичними силами про надання Україні далекобійних ракет. Тобто стратегічні рішення про далекобійні ракети та винищувачі є, але до їх практичного втілення поки що далеко. Та важливо інше – допомога не припиняється і йде всіма можливими засобами. Україна отримала від Великобританії кілька десятків автомобільних пускових установок під ракети «Брімстоун».
У сухопутній версії останньої модифікації ці ракети мають далекобійність десь до сорока кілометрів з боєголовкою шість кілограмів. Це ідеальне рішення для знищення ворожої техніки в умовах, коли витрачати на це цілі хаймарси просто недоречно. Окрім того, слід окремо зауважити про початок роботи на території Польщі спеціальних підприємств з сервісу та ремонту наданих Україні західних танків та іншої бронетехніки. Це одночасно і допомога Україні, і власна підготовка блоку НАТО на його східному фронті, оскільки раніше союзники особливо не переймалися у своїх планах навіть можливістю довгої сухопутної війни. Тому зараз, допомагаючи Україні, НАТО також і саме посилюється. І останній наш блок – це про фіаско Путіна. Погіршення ситуації на фронті для себе росіяни зараз намагаються компенсувати в інформаційному полі. Різноманітні хороші русські, різноманітні російські агенти впливу та ті, хто нерозбірливо бере у них інформацію вже в Україні, розповсюджують різноманітні чутки про сто-п'ятсот років для повного звільнення України, наприклад, про майбутній російський наступ, про наміри західних союзників злити Україну на якісь домовленості з втратою територій та іншу маячню. Тому не звертаємо на все це уваги, тому що це просто російська пропаганда, яка лізе звідусіль з намаганням замаскувати справжні російські невдачі. А ось що важливо, так це те, що Путіна упускають у прямому сенсі не хто-небудь, а африканські президенти, і не де-небудь, а у самому Петербурзі. Це я про президента Південно-Африканської Республіки Рамафосу. Спочатку тут стежимо за подіями, це відбувалося протягом травня, червня і всього липня. Південно-Африканська Республіка довго вагалася з тим, що робити у вересні з самітом БРІКС, на який повинні зібратися всі без винятку президенти цієї міжнародної організації. Але Південно-Африканська Республіка, як цивілізована країна, повинна була негайно заарештувати військового злочинця, який також є по сумісництву російським президентом. Та спочатку заради Путіна Південно-Африканська Республіка спробувала вийти з юрисдикції Міжнародного кримінального суду, але після досить такого чіткого сигналу з Лондону та Вашингтону вона припинила ці спроби і запропонувала Росії прислати замість Путіна Лаврова. Однак Путін відправив замість Лаврова поки що ультимативного листа з інформацією про те, що туди ніякий Лавров не поїде, а поїде саме Путін. І після цього вже уряд Південно-Африканської Республіки опублікував цей лист з російським шантажем і підкреслив ще раз, що на саміт БРІКС приїдуть всі президенти цієї організації, а хто не приїде, той політичний лох. Після цього з Росії ще раз повідомили, що вважають можливий арешт Путіна у Південно-Африканській Республіці як оголошення війни. І це повідомлення з погрозами також було опубліковано африканцями.
І вже після цього на Москві заявили, що не відправляли жодного листа з погрозами чи ультиматумами, і на це відреагували знову у Південно-Африканській Республіці. Вони повідомили, що у саміті БРІКС будуть брати участь всі президенти, окрім одного, тому що Росія все ж таки прийшла Лаврова замість Путіна. Це початок. Все це відбувалося під час та після того, як президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса сам потрапив під російський ракетний удар під час свого візиту до Києва. І зараз вже у Петербурзі на форумі, який спочатку був задуманий Росією для того, щоб продемонструвати велич, так би мовити, на фоні африканських лідерів та продемонструвати, що до Росії ще іноді приїжджають пристойні та поважні люди. І саме тут, у Петербурзі, Рамафоса жорстко посадив Путіна на пляшку, навіть не у калюжу. У відповідь на пропозицію Росії дати африканським державам через декілька місяців деяку кількість зерна безкоштовно в обмін на те, що вони займуть російську позицію щодо зернової ініціативи, президент Південно-Африканської Республіки заявив таке, що я процитую тут його майже повністю. Початок цитати. У той момент, коли ми слухали ваш виступ сьогодні, коли ви реагували на деякі елементи наших пропозицій, ми ось що відзначили. Зокрема, ви говорили про зерно. Ви, ми пропонували реалізувати Чорноморську зернову ініціативу, говорили про необхідність відкриття Чорного моря. Ми говорили, що хотіли б, щоб Чорне море було відкрите для світових ринків. Таким чином, Рамафоса англійською по білому підкреслив важливість свободи судноплавства, яку ніхто не повинен порушувати. Він також заявив, що очільники африканських країн прийшли сюди не для того, щоб просити якісь дари для африканського континенту. Знову цитата. «Ми, звісно, розуміємо, що ви зі щедрості вирішили безоплатно надати зерно деяким африканським країнам, які стикаються з певними складнощами. Ми з великою повагою до цього ставимося, відзначаємо це. Однак це не наша основна мета тут. Це не наше головне завдання – домогтися якихось поставок такого характеру», заявив Рамафоса. Тому ми бачимо на основі цього, що Путіну вже навіть у самій Росії диктують умови навіть не великі держави Великої Сімки, навіть не Туреччина чи Китай, а просто африканські країни, які просто хочуть нормальних цивілізованих міжнародних відносин. Фактично це чорна мітка Путіну, яка означає для нього лише одне – невідворотне покарання, причому у кращому випадку на лазі, на лаві підсудних у Гаазі, а у гіршому – все, що може дозволити ваша фантазія. На тому і прощаємося. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!